Румпанзерів цих багато хто понагрібався. Не знаю. У мене воно є. М, типу того Тунчес, але щось він мені прям не подобається настільки, наскільки його там рекламують. Блін, ну ти б свою головешку цю прибрав би. Я б нормально покидав би трохи. Я думаю, дійсно треба проїжджати. А ну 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 танкани. Блін, від'їжджає неправильно, не так, як я хочу. А ну від'їдь, бо я не бачу. О. О, триста сімдесят. Ну, точність є. Знову ж, точність цього танка є, а от більше, більше, мабуть, і зведення дуже-дуже-дуже тягне мене на дно. Давай, перефігачуй. На катку. Найс. Ну все, що починається, не пробив. А зверху ніхто там сімсот четвертий, да, зверху? Блін, а де точність? Його так можна розвалювати в цю кабину. Прям як мене. Ну, я його, я його б'ю саме туди, куди треба, і не пробиваю. Це нормально? Фу, не видумуй, Рембо. Просто не видумуй. Кинув? Хорош. Давай так пограємо тепер.
Отако. Ну є, звісно, звісно, зони ці його слабкі нікуди не ділись. Виїхав, дав, виїхав, дав. Д П М ось вирішує. Все, стою, оце я так робити не повинен. Я повинен виїхати, і в мене десь секунди дві повинно, щоб кидати все. Ну, найс. Що ще сказати? триста. триста. Ну, непогано. Якби не фейли з ось цим чуваком, і з Рембо також трохи нафейлився. Все було б набагато легше, швидше, краще. Що там у нас Леопард не може справитися? ФВХ де тут мене чекає? Чи ні? Ох ти, мама, що ти тут робиш? Встигну? Повинен встигнути. Тримай. Кращий просто. А от тепер треба почекати. <laughs> Три з половиною, блін, можна було б і навалити трохи басу. Ага. Бо ФВХ приїде і дасть мені ляща. О, привет. Оп. Та ні, ну не пробий мене, я тебе прошу. Оп. Хорош. Хорош, Гаврош. Леопард, давай роби вітер. Мені треба до цих камінців попереду буде під'їхати після шота. Ага, тікає. Блін. О, Іксемка, добрий вечір. Оп! Добрий вечір. Ого, прям тут такі ти шо, ти шо.
Прям такі чуваки, що... Отдихни, малий. Ой, хорош. Ой, хорош. Ой, хорош. Як твоя фігня не пробиваема, да? <laughs> Блін, ковернув мене гадіна така. Можна було давати. Фак. п'ять двісті. Хорош. Трошки б раніше. Можна було давати в шишку. Так, сонечки, тільки давайте перемогу, будь ласка. Хорош. Хорош. Давай, леопард, жги. Вижигай. Томі Шелбі на леопарді. Прикол. Дайте третю. Задание. Поки він буде задание робити, то він вже втопиться. Оно, оно що робиться? Задание. Зробив задание. Ну, непогана каточка. п'ять двісті. Я б на ВЗ сто чотирнадцять, мабуть, раз в рік таке роблю. Для ВЗшки. Я дуже сподівався, що я зможу.